Жив був на Херсонщині маленький хлопчик Петрик. Він дуже любив грати на вулиці, дивитися на красиві квіти і чудові лани, які огортали все довкола. Одного разу Петрик почув про те, що на Херсонщині є дуже багато чудових місць, де можна побачити найрізноманітніші пейзажі. І він вирішив разом зі своїми друзями відправитися на прогулянку неймовірними місцями рідного краю. По дорозі хлопчики побачили чудові поля соняхів, які здавалися нескінченними. Вони пройшли повз величезні сади, де росли неймовірно смачні яблука та груші. І ось дійшли до дуже красивого місця – заповідника Асканія Нова. Це поля та степи, ліси та ріки, де мешкає безліч тварин, птахів, комах та росте велика кількість найрізноманітніших рослин. Цей заповідник створили багато років тому, щоб захистити рослин і тварин від знищення. Це місце, де всі види можуть жити в природних умовах, не боячись людей та інших небезпек. Хлопчики були вражені красою природи у заповіднику Асканія Нова. Та з піднесеним настроєм вони пішли далі. І ось нове природнє диво Херсонщини – рожеві озера.
Ці озера мають незвичайний колір через наявність у воді певної рослинності та водоростей, що роблять воду рожевою. Петрик та його друзі були зачаровані особливістю цих озер. Намилувавшись ними, хлопчики рушили в дорогу і натрапили на одну з найбільших пустель у Європі – Олешківські піски. Їх добре видно навіть з космосу. А утворилася ця пустеля через те, що величезні отари овець, яких там випасали, знищили всю траву. Але тут ще можна знайти чимало рослин, що занесені до Червоної книги України. А також тут у пустелі водиться багато вовків, змій, зайців, лисиць та ящерок. Хлопчикам стало дуже спекотно, і вони пішли до лісу, що був поруч. І виявилося, що це найбільший штучний ліс у світі, який висадили жителі Херсонщини, щоб зупинити розширення Олешківських пісків. У лісі Петрик з друзями побачив різні великі густі дерева – дуби, сосни, клени та багато інших. Вони довго прогулювалися лісом та насолоджувалися його дивовижною атмосферою. Хлопчики були щасливі від цієї прогулянки рідним краєм, адже зрозуміли, що Херсонщина – це не просто красива місцевість, а тут є безліч справжніх див природи, що зачаровують своєю красою. Повернувшись додому, Петрик і його друзі почали все більше дізнаватися про свій рідний край, його унікальні місця. З кожним днем вони все більше закохувались у свою чудову Херсонщину та дбали про її природу.
Дітки, а тепер Петрик перевірить, як добре ви знаєте свій рідний край. Як називається країна, в якій ми з вами живемо? Україна. Скільки кольорів і які має український державний прапор? Два кольори – синій і жовтий. Як називається найбільша річка України? Річка Дніпро. Які рослини є символами України? Калина, верба. Як називається головна страва українського народу, яку знають у всьому світі? Борщ. Чим прикрашають голову українські дівчата? Вінком. Як називається українська сорочка, що є символом нашого народу? Вишиванка. Назви птахи-символи України. Лелека, соловей. Дітки, любіть свій рідний край, вивчайте його та дбайте про природу, яка у нас неймовірно красива. До наступної зустрічі, мої хороші!